Наша історія кохання почалася з 2008 року. 4,5 роки ми зустрічалися, потім зробив мені пропозицію мій Максим на мій день народження. Ми одружилися, ми зробили собі таке весілля, яке ми хотіли, мріяли. Наш весільний танець ми не хотіли, ну ми взагалі з Максимом такі люди, що ми не любимо стандарт. Один раз ми все-таки знайшли ті рухи, які ми хочемо. І, виходить, ми пішли до знайомого, він нам скомпонував наші музики, які в нас мали бути на весільному нашому танці першому. І тренувалися ми кожен вечір. Мама завжди моя питалась, куди ти кожен вечір на так довго їдеш? Я кажу, мама, у мене скоро весілля. Треба десь туди, туди, туди. Ну, я нікому не казала, ми тримали це в секреті, що в нас буде, це був сюрприз, бомбочка така. Всякі були нюанси. Я вже казала, я не буду танцювати, я не хочу, я не можу, я втомилася. І Максим так само, але він завжди в мене такий був, що він позитивчик, він ніколи не здається. Якщо є можливість, є це, ніколи не здавайся, ніколи не показуй, що ти не можеш. Ти все можеш, я в це вірю, вставай і пішли танцювати. Максим дуже мріяв про дітей. І він був на обох синах народжені. Він обох тримав перший на руках. Де б ми не були, ми були б завжди разом. Ішла перша нога мого Максима, друга нога йшла моя. Всі справи ми робили сім'єю. Можна сказати, це сім'я. Не роз'єднано, а з'єднано. І по життю, і з дітками Максим казав завжди, що для мене діти і ти – це самий основний смисл життя. Останній раз він бачив дітей, це я поїхала з батьками до нього, це 3 червня 23-го року. Він тоді, звісно, він тоді дуже казав, та не вези, та не вези, та не вези, але потім ми таки приїхали, він їх дуже обняв. І була така ситуація, що він каже, я їх бачу востаннє. Я кажу, та що ти так говориш, Максим? Ну ні, не може наша історія закінчитися, що ти їх бачиш востаннє. Ну тому що ми з тобою, кажу, 16 років стільки всього пройшли, стільки всього починали з нуля, і ти зараз так кажеш, ти їх бачиш востаннє. Він каже, Наташа, це війна. Вона не вибирає, кого забирати на той світ. Каже, я пішов на захист, а ти будеш берегти моїх дітей, бо я їх обожнюю. Максим мені запам'ятається дуже люблячим, турботливим і добрим чоловіком.
Він дуже любив мене, ви знаєте, сказати слово «любив» він ніколи не казав. Він казав «кохаю», бо любити можна всіх, а тебе я кохаю. Для мене він заповниться, я не знаю, ідеал. Ідеал всіх чоловіків. Ідеал всього найкращого. Настільки це була крепка та стіна, настільки це були крепкі руки, що я передати не можу. Я в нього була просто дівчинка. Дівчинка, яку він лілеяв, яку він просто обожнював. У нього не було нічого. Була я і наші діти.